Навіть в літній спекотний день під деревами в затінку панує прохолода, комфорт, можна гарно відпочити, але для рослин затінок під деревами – справжнє випробування. І дуже небагато з них можуть витримувати такі умови. Ну, по-перше, це папороті. Ну, це найдревніші рослини на планеті. Вони ще були, коли були динозаври, їм мільйони років. Папоротей багато різних видів і різного розміру. Дуже гарні рослини з такими ваями. Розмножуються спорами, ну і вегетативним розділенням куща. Друга рослина, яку ви всі знаєте, і може виконувати роль як ґрунтопокривної рослини, ви бачите, що стелиться по землі таким зеленим, вічно-зеленим килимом, це плющ звичайний. От він також, коли достигає якоїсь опори дерева, заплітає його на вис... бачите, на велику висоту, і там зверху багаторічні рослини квітнуть і утворюють плоди. До речі, плющ звичайний, офіційна лікарська рослина, окрім того, що декоративна, і препарати з плюща продають в аптеці. От ще одна рослина, яка витримує сильний затінок, про неї я вже розповідала. Це розрив-трава дрібноквіткова. Рослина інвазивна, але тим не менш, ну, якби не вона, то деякі місця в парку була б просто б гола земля. Рослина досить декоративна, однорічна, невибаглива. Там, де трошки з'являється сонце між деревами, от тут зарості кропиви дводомної, про яку я вам теж розповідала. Ну і також е, ще трохи далі там суцільним килимом сходи інвазивного вида дуба червоного. Так що якби тут не косили восени спеціальними машинами оце, оце весь покрів, то була б суцільна посадка з дуба червоного. От я вам хочу показати, як можна озеленити навіть найглухіші, найтемніші куточки вашого саду. Завжди знайдуться рослини, які витримують такий затінок, але при умові поливу і догляду.